Намасте! Мене звати Інна і я вас вітаю у мене на каналі. Я реабілітолог і йогатерапевт. І сьогодні ми з вами займемося коротким, коротким тренуванням, яке буде в йогатерапевтичному підході. А саме пропрацюємо всі наші суглоби і е, налаштуємося на здорову осанку. Отже, починаємо. Починаємо, як завжди, з суглобової розминки. І сьогодні ми її почнемо сидячи. Опускаємося вниз, схрещуємо ноги. Можете сісти так, як вам саме зручно сидіти, щоб ви не напружували спину. Ось коли ви сіли, і якщо відчуваєте напруження в спині, можете взяти подушку або блок і сісти вище, щоб у вас була можливість провернути трошки таз. Можна поставити ноги, схрестити так, щоб гомілка лежала на гомілкостопі, одна і друга. А можна притиснути одну ногу ближче до себе, вийняти сідницю з-під кісток тазу і другу ногу положити попереду, при тому нахилитись трохи, а потім вирівнятись. І завжди ми будемо рухатись до того, що ми сидимо з прямою лінією хребта. Сідайте так, як вам зручно. І зараз налаштуємося на заняття, прикриваємо очі і пройдіться увагою все своє тіло, розслабте, відпустіть, розгладьте лоб, розслабте брови, заспокойте очі, розслабте щоки, відпустіть щелепу нижню, не стискайте зуби, відпустіть плечі, маківкою витягуємося вгору, сідничними кістками відчуваємо, як ми впираємося в підлогу або в килимок. І можна дихати уджая, притискаючи горлову щілину, видовжуємо вдих і видих, дихання шипінням. При тому на вдиху ми стараємося розкрити, розширити нижні ребра, в сторони і назад, ніби розштовхуючи одяг, розштовхуючи по сторонах і назад, вдихаємо на протязі всього вдиху, а з видихом підтягуємо всі м'язи тазового дна.
направляючи рух всередину і вгору. При тому м'язи сідниць не напружуйте. Старайтесь знайти ці м'язи тазового дна, напружити їх і направити рух всередину і вгору на протязі всього видиху. З вдихом розширюємо ребра по сторонах і назад, з видихом підтягуємо м'язи тазового дна і трохи подихаємо в такому режимі. Добре. І розплющуємо очі. І зараз буде ще одне активаційне дихання разом з рухами, е, е, руками. Що ми будемо робити? У нас на вдиху буде живіт надуватись, ніби туди повітря набирає, а з видихом він буде різко штовхати вниз. При тому ми будемо рухатись і е, повністю е, всієм, всім корпусом. Тобто і разом з руками. Ми руки, пальці на руках широкі, ніби щось беремо до себе, вдихаємо, при тому живіт у нас надувається, він розслаблений, ми вдихаємо ніби в живіт і різко будемо видихати. І будемо скруглятися, животом штовхати всередину. Досить активно, ще раз покажу повільно. Тобто досить активний видих. І коли ми виштовхуємо пальці, пальці широкі і пальці сильні долоні, розводьте пальці широко, щоб ви відчували силу натягу по кожному пальцеві. І при тому старайтесь провертатись в тазу, тобто вдихнули, живіт розслабили, видихнули, різко штовхнули його всередину. І починаємо, витягуємо перед собою долоні і ніби щось захватуємо, притягуємо до себе вдих і вперед видих. Поїхали.
Добре, молодці, сіли. Зараз прикрили очі, плавно через уджая вдихаємо, повний вдих робимо і робимо затримку на вдиху. При тому підтягуємо м'язи тазового дна, вирівнюємо спину і сидимо максимально, скільки ви зможете спокійно просидіти і потім спокійно видихнути. <clears throat> Прикрили очі, розслабили обличчя. І плавно, спокійно видихнули. І зараз будемо робити кругові рухи корпусом. М'яко розминаємося. Це є суглобова розминка. Коли йдемо вперед грудною кліткою, вдихаємо. Назад скругляємося, видихаємо. І в іншу сторону. Добре. І зараз плечима назад кругові рухи. Добре. І зараз руки переплітаємо в замок. Замок вивертаємо, витягуємося вверх, вдихаємо. І розвертаємо руки вперед, видихаємо. І рухаємося так. Старайтесь плечі, лопатки не підіймати, коли руки витягуємо вгору.
Добре. І зараз ще трошки руки в замку залишили і по колу долонями і в іншу сторону. Добре. Ще повороти голови вправо-вліво. І нахили. Добре. Підіймаємося на коліна і на долоні. І пальці на руках широкі, ноги на ширині тазу. І починаємо прогинатися і скруглятися, але почергово. Зараз працює тільки таз. Робите невеликий рух тазом від себе на себе, від себе на себе. Невелика амплітуда. Добре. Тепер пробуємо серединою спини так само скруглятись і прогинатись. Животом штовхаємо. Добре. Тепер грудний відділ прогнули, скруглили, прогнули, скруглили. Добре. Тепер починаємо таз, середина спини, грудний відділ, плечі, лопатки вниз опустили, прогнулись. Тепер таз підкрутили, середина спини, скруглились, заглянули в пупок собі, видихнули. І так само розкручуємося таз до верху, вдих. І скруглились, видих.
Добре. Зараз пальці зробили кіхтиками, нігтями вперлися в килимок, серцями стоп теж, активували дуже добре руки і ноги. І ми будемо одночасно з тракцією і ретракцією, тобто опускаємося між лопатками і підіймаємося, виштовхуємо вниз, вверх. І ми будемо тут прогинатись і, і скруглятися, прогинатись і скруглятися. Півколо робимо лопатками і прогинаємося, вдихаємо і скругляємося, видихаємо. Пальці рук втискаються в килимок і пальці ніг також. Тобто руки і ноги досить активні. І ще. Добре, зараз поставили ширше руки, пальці дивляться вперед. Тепер згинаємо руки в ліктях і прогинаємося грудною кліткою вниз. І скругляємося. Продовжуємо вниз. Трохи проїхали корпусом вперед. Прогнулись вдих, скруглились видих. Добре. Зупинились, тепер пройшлись руками ще більше вперед, ширше. Виходить, ніби руки у нас по діагоналі. І долоні розвернули пальцями вперед. Згинаємо руки в ліктях і прогинаємося грудним відділом вниз. І злегка їздимо вперед, назад. Лопатки зійшлись. Пупок активний. Добре. Присіли, відновили дихання. Можна прикрити очі. Спостерігаємо за відчуттями в тілі. Відчуваємо, як розігрівся наш грудний відділ, плечі, лопатки.
І зараз продовжимо знову з цієї ж вправи. Ставимо руки ширше, пальці дивляться вперед, серцями стоп опираємося, прогнулись. І зараз пробуємо відірвати одну руку, відірвати іншу долоню. Тобто ніби переступаємо, але ми на місці це робимо. При тому лопатки в нас е, торкаються одна одної. Угу. Добре, і ще проїхали вперед, виштовхнули е, себе вгору, по типу собака морди вниз, але ми залишаємося на колінах, і руки в нас широкі, і низу. Проїхали вверх і скруглились. І знову ж таки. І ще. Добре. Руки переміщаємо на килимок і зараз навколо своєї осі теж розкручуємо грудну клітку, ребра і в іншу сторону. Добре. І тепер ще почергово правий бік скорочуємо і лівий. І шия тут теж включається. Робимо це досить активно, можна навіть поставити коліна разом, щоб вам краща амплітуда була. Добре, присіли. І зараз ми в цій площині Попрацювали з хребтом, ще попрацюємо боковій. Для того ми спочатку на правий бік лягаємо, згинаємо ноги в колінах і стараємося зігнути їх так, щоб був прямий кут і ми вирівнялись в одну пряму лінію. Зараз я покажу це, і ви можете теж спробувати на передпліччі. Лівою рукою кладемо собі на голову і за праве вушко. Тут рука не буде дуже активно працювати, але трошки вона буде нам допомагати в цій площині видовжити зараз правий лівий бік. Буде полягати в тому, що ми маємо піднятись, виштовхнути таз вниз і опуститись. І ось тут рука злегка-злегка натискає на вухо. Але ми це робимо з прямої руки. Зверніть увагу на свій лікоть, щоб був він зібраний, не перерозгинайте його, не травмуйте собі суглоб. Підіймаємося, бокова планка. Ось, ліву руку кладемо на праве вушко. І зараз ми прогинаємося, опускаємо і піднімаємося вгору. І ще. Добре, сіли, присіли. Трошки постискали собі лівою рукою праве зап'ястя, тобто затиснули праву руку в кулачок і по колу крутимо. З часом у вас стануть зап'ястя міцніші. Якщо ви будете практикувати регулярно, це навантаження дає можливість укріплюватися цим суглобам. І зараз робимо на іншу сторону, на ліву. Нагадую, ліва рука, лікоть зігнутий, ноги зігнуті в колінах і бокова планка. Припіднялись в одну пряму лінію, праву руку положили собі на ліве вухо. І починаємо опускати таз вниз. Рукою трошки допомагаємо шиї нахилитися в праву сторону, але сильно не тягніть. І знову вниз і вверх. І старайтесь не сідати на сідниці, тобто не завалювати таз назад, тому що це тоді буде неефективно.
Добре, присіли, молодці. І ще сьогодні ми зробимо постізометричну релаксацію для шиї, м'язів шиї. А саме для драбинчастих м'язів, які у нас проходять зверху, кріпляться в шиї, там біля черепа, і кріпляться до першого і другого ребра. І це м'язи дихальні, вони допомагають нам при повному вдихові, коли ми вдихаємо, аж відчуваємо, як ключиці підіймаються, припіднімати перше, перше і друге ребро. Трошки це там невеликий рух, але вони дуже важливі і вони дуже часто бувають у нас в стиснутому стані. І щоб їх розвантажити, зараз ми беремо праву руку і впираємо собі частково на волосся, частково на лоб. І повертаємо голову трохи вправо. І починаємо натискати долонею на голову, головою на долоню. Має бути у вас активна права частина шиї, правий грудинно-ключично-сосковидний оцей м'яз. І ось саме він має включитись. Якщо ви повернули голову і не відчуваєте, у вас включається вся шия, спробуйте погратись, <laughs> потестувати, більше нахилити вниз, більше вперед нахилити, більше повернути. От в якому положенні у вас оцей м'яз максимально буде включений, максимально напружений. І ми рахуємо тут до двадцяти або до десяти, ну вже десять є, і плавно відпускаємо долоню правої руки, розвертаємо широкі пальці назад, відводимо її максимально назад і голову повертаємо в ліву сторону. Ми хочемо їх розтягнути, видовжити. І це лінія руки по анатомічних поїздах Майерса. І зараз ми з нею працюємо в постізометричній релаксації або просто пір. І так ми її розслабляємо, видовжуємо в два рази довше, ніж напружували. Тобто, якщо ви до десяти секунд напружували, двадцять секунд ми маємо її допомогти видовжитись. Дихання спокійне.
Добре. Зараз вирівнялись і перевірте, поверніть голову вправо і поверніть вліво. Чи є у вас різниця? Має бути вправо легше повертати голову. Ліва рука торкається на лоб і частково на волосся. Ми її голову повертаємо трошки вліво і починаємо натискати рукою на голову, головою на долоню. Рахуємо. десять, дев'ять. Права частина не включається. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо, м'яко відпускайте. Пальці на руках широкі, розводимо назад і голову нахиляємо вправо, витягуючи всі ці м'язи. десять, дев'ять, двадцять мало бути. Вони пройшли. шість, п'ять, чотири, три, два, один. І відпустили. І зараз плавно вправо-вліво. Добре. Зараз двома долонями складаємо і натискаємо на голову. Лікті розводимо по сторонах, плечі не підіймаємо, вони опущені. Ми натискаємо головою на долоні, долонями на голову. Натиск середній, не тисніть дуже-дуже сильно, щоб вас аж дуже-дуже сильно трясло. Хоча може трусити. Зараз ми хочемо ніби витиснути з тих м'язів напруження. Тобто м'язи шиї, по задній поверхності шиї, вони дуже часто у нас перенапружені. І зараз ми ніби хочемо заставити їх віддати все це напруження, а потім за допомогою гарного прийому ми допоможемо їм видушитись і пом'якшитись, розслабитись, стати більш еластичними, а тому і здоровшими. Ще тримаємо. Так тримати треба тридцять-тридцять п'ять секунд, тобто досить довго натискаємо, зусилля рівномірне і плавно відпускаємо. Ви можете відчути, як ваша голова ніби виростає за рахунок того, що м'язи ці розслабляються і наші хребці ніби стають на своє місце. Тепер правою рукою беремо кулак, ставимо собі під підборіддя, ось таким чином, і нахиляємо голову вперед. Можна ліву руку положити собі на потилицю, збільшивши цю тракцію.
Кулак не дасть вам зробити занадто сильне розгинання вперед, згинання, тому що це може бути дуже травматично. Добре. І плавно відпустили. Повернули головою вправо-вліво, покрутили плечима, пошевелили грудною кліткою. І на сьогодні все. Будьте здорові, практикуйте регулярно і любіть себе. Намасте!